Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами. Чи перестануть США допомагати Україні? Поступила новина, що до 1 жовтня, якщо Конгрес США не схвалить пакет допомоги новий, то допомога Україні може різко зменшитися. Мені не одна людина про це повідомила, мене не одна людина про це сповістила. Люди переживають, чи не припиниться допомога від Америки для України. Я би хотів подивитися, як взагалі Сполучені Штати будуть нам допомагати зараз найближчим часом. Грубо кажучи, до кінця року. Взагалі, знаєте, ще говорять за 4 жовтня, що щось таке має відбутися. Хтось говорить, що або перемовини мають початися, або якісь вже мають підписуватись домовленості. Ну, це питання теж треба було б розібрати. Так, добре, давайте я подивлюся. Карта листа, якісь важливі новини, робота з документами, сповіщення. Далі. Карта свадьба, об'єднання, союзи, духовний захист, єднання, хороша карта. Карта удачі, збройне та фінансове підсилення, теж досить хороша карта. Карта врача, карта помічника. Ну, навіть по цій колоді можна сказати, що США від своїх обов'язків не відмовляться, допомагати вони нам будуть активно. Тут карта візитів, делегації, візити, нові якісь перемовини, карта дому, нерухомість. Знову карта удачі, на двох колодах падає карта удачі, по-моєму, це дуже позитивний знак. Знову збройне підсилення і карта грошей, фінансів. Тут дивимося неприятності, трохи будуть намагатися нам вставляти палиці в колеса, притворства, карта лицемірів, колаборантів, які там теж існують, карта врага. Ну от на останній колоді щось не дуже хороші карти, але якщо взяти загальну картину, то я би сказав, що ситуація більше позитивна, ніж негативна. Від своїх обов'язків Сполучені Штати не відмовляться, допомагати нам будуть. Так що менше переживайте. Ну, принаймні, я так бачу по картах. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Бережіть себе, пропонуйте свої теми для ефірів. Бажаю вам всього найкращого. Пока-пока.